Що ж, друзі, я сподіваюсь, картинка є, звук є, а в нас є 5 хвилин до офіційного нашого початку прямого етеру, розіграшу. Ми сьогодні даруємо бонуси Cash'u. Даруємо їх дуже багато. Детальніше я розповім, коли ви покличете усіх своїх друзів, знайомих, які брали участь у нашій акції для кешю-любів, для тих, хто любить кешю не лише як смачний поживний горіх, але й як найкрутішу бонусну програму кешбеку і не лише кешбеку, а й подарунків і можливості донатити на Збройні Сили України. Ми починаємо завжди з подяки для наших захисників за можливість у наших містах, в українських містах під українським прапором працювати і продовжувати з кожним днем наближатися до нашої перемоги. Дякуємо вам. Сподіваємося, що серед сьогоднішніх учасників розіграшу теж є і наші захисники. Передаємо їм вітання і подяку. Тож, ми сьогодні будемо за традиційною нашою схемою з використанням рандомайзера обирати переможців серед тих, хто обмінював бонуси на шанси виграти ще більше бонусів. У нас сьогодні не буде резервних переможців, тому що не потрібна згода переможців на отримання призу, просто автоматично на їх бонусний рахунок одразу впаде приємна кругленька сума бонусів, скільки конкретно я ще скажу. А поки, друзі, підписуйтесь на соцмережі Sense Bank, підписуйтесь на YouTube канал, де ви зараз дивитесь це прямий етер, обов'язково ставте дзвоник, щоб не пропускати усі розіграші і щоб обов'язково вигравати ще більше призів. Розіграшів у нас традиційно багато, ми з вами зустрічаємося традиційно не один, не два навіть рази на місяць, а частіше. І ми з вами цього року вже стільки всього розіграли, насправді крутого. Буде ще далі, ми продовжуватимемо, а ви обов'язково у цифровому банку Sense SuperApp заходьте у розділ Cashew Club, Обов'язково обирайте категорії підвищеного кешбеку на місяць. У нас квітень вже майже за половину перевалився, а можливо, хтось з вас забув досі обрати категорії. Не треба так робити, ви втрачаєте можливість заробляти бонуси Cash'u, які потім можна використати. По-перше, для виведення на картку реальними грошима. По-друге, для того, щоб, як усі учасники сьогоднішнього розіграшу, обмінювати ці бонуси на шанси. І по-третє, донатити напряму Збройним силам України. По-третє, але не востаннє, це дуже важлива місія, і, як завжди, ми дуже в Sense Bank вдячні тим, хто займається цією справою, ми вдячні тим, хто використовує для донатів бонуси Cash'u, ми вдячні тим, хто інвестує у військові облігації завдяки розділу, відповідному розділу у Sense Super App. Ви це можете зробити просто зараз. Заходьте, вкладайте гроші. Це надзвичайно вигідна історія з обох боків, адже ви інвестуєте в перемогу, в забезпечення війська, в функціонування держави, а після погашення отримуєте свої кошти ще й з дуже-дуже приємним відсотком. Тож, це теж спосіб підтримати наше військо, підтримати Україну. Не забувайте це робити. І не забувайте, що про всі цікаві ініціативи, розіграші, новинки ви можете дізнаватись з наших соцмереж. Заходьте, Facebook, Instagram, Telegram. Ну і на Ютубі, звичайно, ми будемо зустрічатися з вами для того, щоб в режимі live розігрувати приємнощі для вас. 16 зараз у Києві. Усім привіт! Мене звати Андрій, це Sense Bank, і ми сьогодні проводимо розіграш багато-багато-багато бонусів Cash'u. У нас завершилася акція бонуси для кешю-любів. У нас сьогодні 20 людей, 20 активних кешбечерів, кешю-бечерів, не знаю, сенсорів, як ми любимо говорити, вони отримують бонуси кількості 5 тисяч. Це вагома сума, ви знаєте, що можна виводити реальними грошима на картку, можна купу-купу шансів на інші розіграші собі накупити, наобмінювати, а також можна багато-багато донатів по 10 бонусів зробити на користь Збройних сил України.
Тож, які у нас були умови упродовж 2 місяців, це лютий і березень, ви могли за 15 бонусів отримати один шанс стати переможцем цього розіграшу. Відповідно, сьогодні у нас в нашій табличці зібрані усі шанси, їх може бути на одну особу багато, у когось, от, я дивлюся, в когось по 3, в когось по 4, в когось, мабуть, і більше, є і рекордсмени. А шансів у нас сьогодні 19 463. Велика сума, велика кількість і великий приз на кону. Ми сьогодні, виходить, сумарно 100 тисяч бонусів Cash'u роздамо. Зробимо ми це за допомогою нашого рандомайзера. Нам потрібно 20 переможців, тому ми прописуємо, що нам потрібно 20 чисел. Чисел у діапазоні від 1 до, ще раз дивлюся, 19 463. 19 463. Я нагадую, сьогодні у нас без резервних переможців. Усі абсолютно шанси, які зараз з'являться на екрані після роботи рандомайзера, це переможні шанси. Ви отримаєте бонуси на свої рахунки автоматично, після чого зможете їх витрачати з будь-яким з трьох способів, які є у нас у нашій бонусній крутій програмі лояльності. Ну що, давайте визначимо наші щасливі числа. Ось вони. І давайте тепер шукати кожного з переможців. Почнемо номер 12326. Давайте весь цей список перемотуємо на початок і швиденько шукаємо. А це в нас Харків, незламний Харків, Харков, з вами вся Україна, вам важко, ми знаємо, і ми вас підтримуємо максимально, наскільки можемо. Марія Володимирівна з Харкова. Номер телефону закінчується на 7097. Марія Володимирівна багато шансів обмінювала, ну і от один з них став переможним. Так, зараз ми трошечки підрівняємо цей рядок, щоб його було чудово видно. Марія Володимирівна, ми вас вітаємо. І давайте далі. У нас наступний переможний шанс – це номер 19274. Давайте його шукати. А це в нас клієнт з-за кордону. Олексій Петрович, теж багато шансів було, і один з них переможний, а номер телефону закінчується на 3494. Олексію Петровичу, вітаємо вас. І йдемо далі. Наступний наш переможний шанс – це номер 7076.
Ми його вводимо і дивимося, що це в нас Боярка, Київська область. Юрій Костянтинович, номер телефону закінчується на 3244. Юрію Костянтиновичу, вам теж вітання, ви в нас теж переможець, 5000 бонусів Cash'u, чекайте на них на своєму рахунку. Наступний переможець, переможний шанс 17478. Хмельницький. Олександр Володимирович, номер телефону 6833, останні 4 цифри. Олександру Володимировичу, теж вітання вам. І закінчуємо першу п'ятірку. Це в нас 6934, 6934 шанс. І ми дивимося, хто це. А це в нас Знам'янка, Кіровоградська область, певно, хоча знам'янок у нас насправді в Україні багато, тому пишіть, яка саме це Знам'янка. У будь-якому разі, Андрій Володимирович, номер телефону закінчується на красиві цифри 3 вісімки і 0. Андрію Володимировичу, вітання з перемогою. Давайте йти далі. У нас переможний шанс 10561. Ми його шукаємо і ми його знаходимо. Клієнт з-за кордону. Це в нас Олександр Геннадійович, номер телефону 0345, останні цифри. Олександр Геннадійовичу, вітання. У нас Олександр сьогодні поки найпопулярніше ім'я. Ми йдемо далі. 18431 наступний шанс. І це в нас знову Харків. Роман Сергійович, номер телефону 6924, останні цифри. А Харків у нас тепер сьогодні найбільш місто, з якого найбільша кількість переможців поки що. Давайте йти далі. У нас шанс номер 7692. Ми його шукаємо. Ми його знаходимо. Одеса. Антон Миколайович, номер телефону 6353, останні цифри. Антону Миколайовичу, ви теж багато шансів наобмінювали, і ось один з них виявився справді саме тим щасливим. Далі, 4967 наступний шанс.
Для когось саме ця послідовність цифр теж принесе удачу. І це Денис Володимирович з Києва. 6304 – це його останні 4 цифри номеру телефону. Так, ми визначили 9, так. Давайте далі йти. А далі в нас шанс 13 721. І ми тоді закриємо першу десятку. І це знову Київ. І це Андрій Олексійович, 7940 останній номер, останні цифри номеру телефону. І Андрій тепер теж популярне ім'я в нашому сьогоднішньому списку переможців. Вітаю Теску. І ми продовжуємо, не зупиняємося. 16 981 наступний наш щасливий шанс. А він в нас належить з Кропивницького. Так, зараз перевіряємо ще 9, 8, 1. Так, все правильно. Кропивницький Євгенія Олегівна. Номер телефону на 1045 закінчується. Вітаємо вас і йдемо далі, не зупиняючись. Красивий номер шансу 1555. Кому він у нас належить? А належить він в нас Мила. Ось і перша наша така велика зупинка для уроку географії для мене. Пишіть, будь ласка, де розміщений, розташований цей населений пункт. Це взагалі село чи місто. Напишіть, будь ласка, особливо цікаво почути від Сергія Миколайовича, який має номер телефону, який закінчується на 2294. Якщо ви зараз от прямо дивитесь нашу трансляцію, Сергію Миколайовичу, то, будь ласка, всім в коментарях напишіть, а звідки ви, <laughs> розкажіть про це всій країні. Давайте далі. У нас наступний шанс 18 482. Ми вже наближаємося. Ми вже четвертий стовпчик розпочали. І це в нас шанс з Києва Андрій Миколайович. Так, а у нас не було Андрія Миколайовича з Києва. Давайте перевіряти. У нас з Києва був Андрій Олексійович, тому все добре. Я, як ви розумієте, це не проговорив, але у нас можна стати переможцем один раз, скільки б не було власне шансів. Якщо випаде кілька шансів, просто ви дуже щаслива людина, але бонусів ви отримаєте все одно 5 тисяч. Номер телефону Андрія Миколайовича з Києва, який переможцем, закінчується на 9375, і ми заносимо його до таблички переможців і вітаємо. І далі в нас щасливий шанс номер 12522. І ми його шукаємо. І знаходимо місто Узин, регіон, який я не назву, але Віталій Петрович номером телефону на 6285 точно може нам розповісти, якщо він в коментарях зараз сидить, якщо прямий етер дивиться. Віталію Петровичу, ну, будь ласка, поділіться з нами, де ви є, і ми вас вітаємо, де б ви не були, все одно з перемогою. 13814 наступний наш переможний шанс. Мукачево, ось тут у мене з географією все добре, це Закарпатська область, і це Микита Віталійович, номер телефону 6573, останні 4 цифри. На Закарпаття теж летять 5 тисяч бонусів Cash'u. І далі в нас номер 13888, десь тут недалечко. Дніпро, Віталій Володимирович, номер телефону закінчується на 8293. Віталію Володимировичу теж вам вітання з перемогою і 5 тисячами бонусів Cash'u. А у нас останній стовпчик залишився ще зовсім трошки. 4469. Наступний щасливий шанс, і ми його шукаємо. І належить він з Києва Олексію Володимировичу. Номер телефону на 2500 закінчується. Олексію Володимировичу, вам вітання. І далі в нас 2102 наступний шанс. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. І це шанс з Одеси Андрій Олександрович. Андріїв знову багато. 0029 останні 4 цифри. Андрію Олександровичу вітання. У нас з Одеси був до цього Антон Миколайович, а от тепер є ще один переможець звідти. Шанс номер 8790. Наступний в нас. І це моє рідне місто Полтава. Передаю Полтаві вітання. Яна Олександрівна, номер телефону 4308. Яна Олександрівна з Полтави я, звичайно ж, не знаю, але вітаю і передаю привіт місту.
А в нас останній шанс, остання нагода для когось виграти бонуси Cash'u. 10 160. Інтрига. Та-та-та-та-там. Натискаю. Місто Сквира. Тетяна Борисівна. Номер телефону закінчується на 4829. Тетяно Борисівно, ми вітаємо вас і маємо двадцятку, класну двадцятку переможців, які отримують по 5 тисяч бонусів кешу на свої рахунки. Уже зовсім скоро, і не треба нічого підтверджувати, і не треба відповідати на телефонні дзвінки, якщо ви не любите говорити з незнайомцями. Всі виграші, вони будуть у вас. А у вас це у кого? Це з Харкова Марія Володимирівна, з клієнт за кордону Олексій Петрович, з Боярки Юрій Костянтинович, з Хмельницького Олександр Володимирович, зі Знам'янки Андрій Володимирович, з-за кордону Олександр Геннадійович, з Харкова Роман Сергійович, з Одеси Антон Миколайович, з Києва Денис Володимирович і Андрій Олексійович, з Кропивницького Євгенія Олегівна, з Мили Сергій Миколайович, з Києва Андрій Миколайович, з Узина Віталій Петрович, з Мукачева Микита Віталійович, з Дніпра Віталій Володимирович, Олексій Володимирович з Києва, Андрій Олександрович з Одеси, з Полтави Яна Олександрівна і зі Сквири Тетяна Борисівна. Усім вам вітання, щасливі шанси були сьогодні саме ваші, а тих, кого в цьому списку не опинилося, я запрошую до участі в наступних розіграшах, в інших можливостях виграти не лише бонуси кеші, але й круті подарунки, призи. Беріть участь, заходьте в Sense Super App, в нашому цифровому банку до розділу Cashew Club, до вкладення акції, і там дивіться все, що можна виграти. Там є пропозиції від наших партнерів міжнародних платіжних систем. Не забувайте обирати підвищені категорії, це ваша можливість заробляти шалений кешбек. Кешбеку стає ще більше, особливо з нашими картками, наприклад, вигодою, яка зараз має аж плюс 5% кешбеку порівняно з традиційним 1%, з нашою новою карткою класною від АТБ, яка теж бере участь в Cashew Club. Тож не забувайте, що це все ваші можливості виводити гроші, реальні гроші на картку, це ваші можливості брати участь в інших розіграшах, і це ваша можливість донатити Збройним силам України, нашим захисникам, як завжди, величезна, величезна подяка. На сьогодні у мене все. Ми зустрінемося під час наступних прямих етерів. Слава Україні!